Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є, сонце в сонячній родині і матуся, й господиня. В сонця стільки дітлахів, дві дочки, шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Син Меркурій з шкіри пнеться, швидше всіх кудись женеться, йому холодно вночі, днює в сонця на плечі. У гарячої Венери, чи то вдача, чи химери, вона вкуталась по вуха, там і спека, і задуха, а земля моя блакитна. Під крилом у сонця квітне, сонце донечку голубить, сонце землю дуже любить. Марса гори надвисокі, Марса різні пори року. І доба, як у землі, і біла шапка на чолі. Над Юпітером по колу ходять хмари кольорові, тому красень різномастий, тому велетень смугастий. Чом Сатурн у капелюсі, він далеко від матусі. Над околі холоднеча, недоречна така втеча. Втік Уран з Нептуном далі, тиснуть друзі на педалі. Там морози і вітриська, а до променя не близько. От такі у сонця діти розбрелися білим світом.